Оформити відстрочку без бюрократичних моментів, швидко та без візиту до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В Україні цей процес здійснюватиметься онлайн через застосунок «Резерв+. Загалом у додатку можна оформити відстрочку по одинадцяти підставах.
Авторизуйтеся в додатку Резерв+, надішліть заявку на відстрочку. Вам не потрібно додатково е, завантажувати документи, які підтверджують право на відстрочку під час мобілізації. Ці дані Резерв Плюс автоматично підтягує через інші реєстри. Не забувайте, право на відстрочку – це лише можливість, яка потребує підтвердження. Воно не діє автоматично. Щоб реалізувати це право, необхідно обов'язково оформити його документально. Якщо ви маєте підстави для відстрочки, закликаємо якнайшвидше подати запит через додаток Резерв Плюс.
Як повідомляють у Міністерстві цифрової трансформації, нові правила оформлення і продовження відстрочок роблять процес максимально прозорим.
Якщо в людини сталі підстави на отримання відстрочки, або система може перевірити в інших реєстрах, що дійсно все так, якби підстави збереглись. Наприклад, якщо у людини досі є троє неповнолітніх дітей, значить, можна надавати цю відстрочку автоматично і так далі. Це стосується і наукової діяльності, навчання і тому подібне. І, відповідно, такі відстрочки вже не потребуватимуть жодних паперів, жодних візитів до ЦНАП, до Т Ц К чи будь-куди. Люди отримують сповіщення в Резерв Плюс про те, що їхню відстрочку було подовжено автоматично.
Також опція оформлення відстрочки, а саме прийом відповідних документів, відбуватиметься через відділення центрів надання адміністративних послуг. Послуга надаватиметься екстериторіально. Механізм наступний.
Якщо людина там принципово не користується резервом чи не має мобільного телефона, буде можливість звернутися до ЦНАП. Що важливо, до ЦНАПу можна звернутися буде тільки після першого листопада, тобто там сьогодні, ще протягом цього тижня до, до п'ятниці включно, все працює в старому режимі, працює все через Т Ц К, як і було раніше. Це перше важливе, тобто ЦНАП лише після першого листопада. Друге, це те, що ЦНАП не приймає і не прийматиме рішення про надання відстрочки. Тобто ЦНАП просто прийме паперові документи, перевірить їх, відсканує і е, надішле в той Т Ц К, в якому людина стає на обліку. Тобто прийти ти можеш в будь-який ЦНАП, який найближчий до тебе, а е, твої документи на відстрочку буде виробляти так само комісія в Т Ц К, але вже без твоїх, твоїх фізичних походів до е, центру комплектування.
Варто додати, що через ЦНАП оформлювати відстрочку потрібно лише тим громадянам, що робитимуть це вперше.
Через сім днів Якщо в тебе є резерв, то інформація про отриману відстрочку можна буде підтягнути туди. Якщо немає, то можна буде звернутися до ЦНАПу, і ЦНАП надасть інформацію, чи було надано відстрочку, чи ні.
Також днями Верховна Рада дещо змінила порядок продовження бронювання.
Для розмінування, розчищення та розбудови, перебудови.
Як пояснює адвокат, Т Ц К не вимагатиме поновлення документів кожні три місяці. Завдяки відкритому доступу до реєстрів все відбуватиметься автоматично.
Успокоїтесь після закінчення війни, коли би вона З моменту, коли виходить указ президента про продовження строку дії мобілізації, тобто строку дії воєнного стану, так, Т Ц К та С П сам протягом п'яти днів повинен перепровіряти наявність документів на продовження відстрочки. У випадку, якщо змінилися якісь підстави або закінчується термін дії якогось документа, тоді Т Ц К може електронною поштою, Укрпоштою або телефонним зв'язком повідомити, що у вас відсутні підстави. Звичайно, в такому випадку, якщо ви самі розумієте, що, наприклад, закінчується термін дії Л К К, то потрібно її.
Громадянам варто слідкувати за термінами та причинами права на відстрочку. Якщо така причина зникає, то у такому випадку Т Ц К та С П направлятимуть документи на розгляд спеціальної комісії, що здійснюватиме моніторинг.
Я е, та ти хоч чи ні, ти хоч знаєш, що ти за що.
Ці правила набудуть чинності з п'ятого листопада поточного року після продовження дії правового режиму воєнного стану.
Ну, це взагалі вже друга тема. Т Ц К та С П для того, щоб вони її продовжили. У випадку, якщо у вас, припустимо, відстрочка діюча на три місяці, довідка Л К К на один рік, догляд, рішення про догляд або акт встановлення догляду наявний діючий, вам повторно нічого продовжити не потрібно. Т Ц К та С П саме автоматично буде продовжувати дію відстрочки, і нова дата оновиться через п'ять днів. У випадку, якщо немає і потрібно скасувати дану відстрочку, тоді Т Ц К та С П повинно цей пакет документів відправити комісії, яка розглядає питання по мобілізації, на скасування відстрочки. Що це може бути? Припустимо, є у військовозобов'язаного оформлено догляд за своєю матір'ю, яка потребує постійного догляду. Мама померла. Він Т Ц К та С П не повідомив, що мама померла. Т Ц К та С П має доступ до реєстрів ДРАЦ. Не перевіряє, яке свідоцтво про смерть.
Загалом понад шістсот тисяч відстрочок продовжиться без додаткових дій громадян і черг у територіальних центрах.
Як би то не звучало плачевно, як би я зараз не говорила, які